Друзі, усім привіт! Сьогодні далі будемо розглядати мої ситуації по системі скальпинг, які я торгував сьогодні, але я так скажу, що сьогодні ми не зможемо всі подивитися позиції, тому що я сьогодні зробив шістдесят чотири позиції. шістдесят чотири позиції за один день. Просто вдумайтесь в цю кількість. Я робив в середньому по п'ять-шість позицій в день, а тут і шістдесят чотири. Повністю признаю, що я лудоманив, я підключив серйозну лудьошку і зараз вам кожну позицію покажу. Але ще більш інтересніше, що я віддав сьогодні на комісію, тільки на комісію я потратив п'ятдесят п'ять доларів дев'яносто три цента. Враховуючи то, що в мене депозит був п'ятдесят, там, шістдесят доларів, десь так. Тобто на комісію я віддав майже весь свій депозит. Далі дивимося. Закриваю я в загальному оцей тиждень в плюс три долара. Ну, на жаль, день закриваю в одинадцять мінус доларів. Дивимося, що тут у нас вийшло. Тільки як в мене день почався, я зробив його в мінус. В мінус два долари сорок один цент. Потім майже вісім доларів зробив мінус, потім зробив п'ять доларів. Ну, коротше, оце все я не буду вам показувати, тому що це буде дуже і дуже довго, вам це буде неінтересно. Давайте подивимося такі прям такі серйозні ситуації. Найнеприємніший убиток був по монеті А М Б, але подивіться, будь ласка, ось це все монета А М Б. Всі оці позиції були зроблені тільки по одній монеті А М Б. Зараз я вам це все покажу. Давайте вернемося до тих двадцять майже один долар. Сидів я ці позиції десять хвилин, дивимося. Зайшов я сюди вгору. Заходив я сюди вгору, тому що була хороша плотність, я думав від неї зайти. Поставив свій стоп-лосс за плотність. Ми чуть-чуть пішли вгору. Я забрав свій, я тільки як забрав свій стоп-лосс, щоб перенести його в безубиток, і різко пішов рух вниз. Я такий думаю, ну зараз піде імпульс вгору, і типу ми хоча б закриємося в нуль. Так вийшло, що я закрився майже в мінус двадцять один долар. два відсотки руху я просто віддав ціні і віддав свої кошти. Неприємно, але після того я забрав плюс п'ять доларів. Потім далі, ось тут мінус сімнадцять доларів, знову по тій самій монеті А М Б. Дивимося. Тут я заходив вниз і чуть-чуть починав фіксуватися, але ціна пішла далі вгору і мене закрило по стоп-лосу. Я просто психанув, закр-, поставив стоп-лосс зразу близько і мене закрило в мінус сімнадцять доларів. В принципі, добре, що я закрився, бо далі там рух пішов вгору, я би просто не витримав. Тут і вже був би убиток майже коло тридцяти доларів, тому не варто того було робити, там сидіти далі. Ну, по історії, по історії ми всі герої. Бачимо, гарно пішла ціна вниз, але ми ж не знаємо наперед графік, тому ось такий результат получився. Потім плюс чотирнадцять доларів. Оце вже, ну, мене потішило. Заходив я в шорт. Зайшов я в шорт, е, досить такими багатьма частинами. Ось тут зайшов шорт, тут зайшов шорт і тут і вийшов зі шорта. І, кстати, досить гарно вийшов, бо потім гарний пішов рух вгору. Непогано вийшов, забрав чотирнадцять доларів. Е, всі більшості оцих ситуацій, це оці перші ситуації за день, я заходив на пробій рівня.
Оці всі далі ситуації я заходив від плотності. Тому кому буде інтересно, чому я сюди заходив і так далі, то в більшості ситуацій я просто знаходив хорошу плотність, яка стояв об'єм в стакані. Від нього я заходив або в лонг, або на роз'їдання. Тобто, якщо ми роз'їдаємо об'єм, то ставимо і заходимо. Потім тут і шість мінус доларів, потім мінус вісім тут і доларів була позиція, чотири долара, один долар, а, і тут і було також сім доларів. Ну, в більшості ситуацій закривалися п'ятдесят на п'ятдесят, це видно було по моєму вінрейту за день, п'ятдесят п'ять відсотків було ситуації в плюс. Але скажу, що в більшості таких хороших позицій просто жрала комісія. Я віддав на комісію за сьогоднішній день сорок доларів вісімдесят чотири цента. В загальному за тиждень я віддав п'ятдесят п'ять доларів дев'яносто три цента. Це просто величезна комісія, але я підключив кешбек, тому мені вернеться тридцять п'ять відсотків від цього. Це вже хоча б чуть-чуть радує. Але, як бачимо, жорстка була лудоманія. Сидів я по пару секундах. Бувало таке, що я там за десять секунд втрачав по, по десять доларів. Ну, але з ким таке не буває. В більшості ситуацій були обґрунтовані. Дехто може сказати, о, все ясно, лудоман, хто так робить, типу, там, зловив пару стоп-лосів, все, пішов відпочивати. Е, дивіться, я можу що сказати. Була лудоманія, було такі позиції, що я заходив е, просто від балди, але більшості позицій були обґрунтовані. І деякі позиції, якраз, які були обґрунтовані, я такий думав, так, все, зашибісь, вони і не відпрацьовували. От, наприклад, та ж сама монета, яка мінус двадцять доларів, а це майже половина депозиту. Уявіть, одна позиція і мінус пів депозита. Ну, це досить багато і неприємно. Тому ось так от вийшло. Віддав я на комісію по цій монеті вісімдесят три цента, а от інколи бувають такі позиції, що заробив копійки, а віддав на комісію набагато більше. От, наприклад, ось ця ситуація. Заробив п'ятдесят сім центів, віддав на комісію один долар. На, за одну угоду у мене якраз була комісія долар. Тому ось таке от вийшло. І так, що я можу далі сказати? Ми йшли просто кожен день плюс, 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 по такий малесенький плюс робили. Минулий тиждень закрився у нас досить такий великий мінус, ну але оцей тиждень закривається в плюс. Обідно то, що ми йшли так хороший-хороший плюс, потім там в суботу був хороший плюс відносно тих минулих плюсів. Ну, на жаль, неділя підвела, але підвела оця якраз ситуація, от спочатку оця от мінус двадцять доларів одна позиція. Я не знаю, чому так багато було, тому що я заходив, в принципі, на стабільний об'єм. Не знаю, можливо, там, от я якраз і говорив, що сильно дуже монета пішла вниз. На жаль, в мене ніяких записів немає, ні одної позиції. Можете хтось подумати, на що тоді ти знімаєш оцей відеоролик, якщо типу, ніякої користі він не несе. Знімаю цей відеоролик для себе, щоб потім знати свій результат, коли я буду дивитися в майбутньому свій відеоролик ось цей, і буду розуміти, що я робив помилки, і буду бачити оці цифри на екрані і буду сміятися, надіюся, з того.
Е, буду сміятися в хорошому смислі того слова. І так, на цьому все. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, буду дуже вам вдячний за підписку. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, там ком'юніті, трейдери торгують, діляться своїми ситуаціями по ринку, думками, ми спілкуємося, знайомимося, і це круто. Тому розвивайся разом з нами, ссылку я лишу в описі під даним відеороликом, буду тобі дуже вдячний за підписку на мій телеграм-канал і на мій YouTube канал. Став лайк, підписуйся і усім профіту.